Сьогодні буду випікати бісквітний рулет. Для цього мені потрібно чотири яйця, сто вісімдесят грам муки і сто вісімдесят грам цукру. Білки відокремлю від жовтків і все окремо зіб'ю. Виливаємо наше тістечко на деко. Ну і тут наша помічниця, без неї просто ніяк. Так, і будемо випікати в розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів хвилин сім. Бісквіт уже спікся, охолонув, і зараз я його змажу яблучним повидлом. І закрутимо його в рулетик. І все. Рулет наш готовий. Ось така смакота у нас вийшла. Просто і бистро.